Вдітей і внуків має буть гаразд, а решта, щоб не буть їм тягарями, довічно не лишився жоден з нас. Лишень би Божа милість була з нами, чи праведні, чи грішні, чи святі, на кожного смерть за гріхи чатує. Живемо в розкошах чи в бідноті, та будь-яких зусиль життя вартує. Коли матерія на службі у ідей, ні співчуття, ні совість неважливі, тоді людей не мають за людей. Зате ідеї, втім, велеречиві, сторінками гортатимуть віки. Потрібне віднайти настільки легко, і плечі опускатимуть жінки, і линутиме в небо знов лелека. Коли життя не ставиться ні в гріш, а гріш керує, підминає волю, правда страшна стає, як гострий ніж, що тільки ранить й добавляє болю. А справедливість, прикро це казать, в цім світі не обіцяна нікому. По милості пошле Бог благодать і праведному, і грішному, і святому. Вдітей і внуків має буть гаразд. Аби живі, здорові і щасливі. Хіба не цього просить кожен з нас, коли вже край видніється на ниві?